Твір сучасного автора Інеси Доленник "А мати бійцям наказала відкрити труну". А мати бійцям наказала відкрити труну. Її відмовляли, їй ліки давали і воду. Вона говорила, збирала його на війну. Й до раю зберу, ще раз помилуюсь на вроду. Вона не зомліла, змінився лише її лик. Вона лише стала одразу, як хмара осіння, а потім поклала в труну вишиванку й рушник і гладила тіло скалічене милого сина, вдивлялася в риси обличчя, порізи, синці, і наче воліла рукою мару відігнати. А потім сказали ми їй: вже прийшли пан отці. Вона все одно не дозволила нам закривати. І більше ні слова не мовила вголос вона, і губи тремтіли, напевне, в молитві за сина. А люди кругом шепотіли: страхіття, війна. І старились очі її і чоло щохвилини, коли пан отець говорив, що тепер лише Бог вирішує. Треба всім нам молитись за брата. Вона підійшла і сказала: я буду за двох молитись віднині, за сина свого і за ката. Ми всі оніміли. Навіщо за ката? Чому? Її попрохав пан отець розтлумачити людям, бо в ката, напевне, є діти й дружина, тому що кара не може торкнутися виключно Юди. Коли вже ми їхали, нас провела до воріт, хрестила по черзі сльозам ні кінця, ні упину, що ми, говорила, віднині всі діти її, і що зобов'язані жити за себе й за сина. Дала на дорогу нам їжі, води і вина, а ще в рушникові строкатім хлібину із сіллю. Рушник вишивала для сина на долю вона, а в сина ніколи, ніколи не буде весілля. Ми їхали мовчки, судомило душу й вуста, стояли в очицях згорьовані батько і мати. Ми думали всі про одне, та не сміли сказати. Земля українська не просто прекрасна, свята.